Тут я зустрів найкращого музикального соліста в цій грі, але ми ще вдвох про це не знали. І в мене з'явилась думка, щоб зробити дует. Тут я його зажбурнув, щоб він подумав про це. Дав йому випити в знак примирення двічі. І він все ж захотів.
Ура!
Десять хвилин я його не відпускав. Дуже було весело. <laughs> І почались проблеми з інтернетом, і він пішов під мене. Дуже шкода, він пішов у лобі. Тут в мене інтернет відпустив, і я почав свою помсту. Це був найкращий музикальний соліст в цій грі. Не дало нормально погорювати, і почали всі збігатись на постріли. І тут він вирішив мене все ж запушити, і я вже мислено у лобі, і він передумав. Це його було найкраще рішення проїхати біля мене і зробити свій план. І як же він обісрався, коли побачив мене тут. І я обісрався, коли в мене була перезарядка. Але він відправився у лобі, і я почав горювати і дав останній концерт в честь свого найкращого музикального соліста. І в мене почались проблеми з інтернетом, котрі мені сказали «пока».